Мікс жіночі та чоловічі шкарпетки, ось такий класний лот ваговий, п'ять кілограмів сто грам за дві тисячі сорок гривень. Тут виходить орієнтовно сто сорок п'ять пар, а це означає, що одна пара орієнтовно чотирнадцять гривень. Дивимося, можуть бути присутні варіанти більш вищих, да, ось, до прикладу, як ці рожевенькі. Можуть присутні бути, е, і більш коротші, як бачимо, більш базові. Десь упаковочка попадеться. Давайте я вам хоча б один склад скажу. До прикладу, тут шістдесят п'ять відсотків бавовни, можливо, десь буде вищий склад. Або ж він може взагалі відрізнятися, дивлячись по моделькам. По розмірам будуть представлені в середньому тридцять п'ять тридцять вісім, тридцять дев'ять сорок два та сорок три сорок шість. Як бачимо, можуть бути і яскравенькі. Дуже багато вам і не покажеш зараз. Можуть бути і такого плану, да, коротенькі, можуть бути дуже яскраві для любителів прям взагалі виділятися. Погляньте. Вони йдуть не утеплені, це такі більш універсальні шкарпетки, так? Десь можуть попадатися і утеплені, десь можуть бути навіть більш спортивного варіанту, як бачимо, дивіться, такі прям високі-високі. Можуть бути і такого плану. Насправді дуже гарні шкарпетки. Дивіться, десь будуть із таким сітчатим верхом. Це саме ці спортивні, де уплотнений носочок і уплотнена п'яточка. Дуже багато саме базових, як бачимо, синенькі, чорненькі, бежеві, графіт, світло-сірі, біленькі. Ось таких насправді багато. Ну і, звичайно, можуть подекуди попадатися кольорові. Да? Ми бачимо персиковий, помаранчевий, кислотний, такий неоновий, лаймовий. Ось ці, до речі, дуже гарні, погляньте, такого плану. Ну, тобто дуже багато варіантів, дуже класний лот тим, що ви купуєте один лот, п'ять кілограмів, сто грамів виходить шкарпеток, і за парочку лише сто, чотирнадцять гривень. Тобто це дуже круто. Тож замовляйте, реалізуйте, наповнюйте свій асортимент класним товаром. Всі контакти для замовлення шукайте в описі під даним відео.